Невже ви по-справжньому думаєте, що собака розуміє цей жест, типу fuck, і що він значить, і тому вона агресує? Це не є так. У цих собак і без факу, вибачте, куча проблем. Тобто вони і так агресивні по відношенню до людей, особливо якщо люди починають руку отак, да, збільшуватись. Тому що коли ви збільшуєте руку, да, е, отак, або на собаку отак махаєте рукою, це є прояв сили, де собака, якщо вона на голові у людині, вона буде проявляти у відповідь також силу. І як ви бачите, у деяких собаках там поруч може бути іграшка, їжа якась, яку вона теж ресурсно оберігає. І агресія у собаки виникає по чотирьом основним причинам. Перше, це собака на голові у вас, залюблена, немає ніяких правил, немає команди «ні» до опущеного хвоста. Друге, це команда «місце», ви використовуєте на місце, на місце, пішов вон. Третє, це ви дозволяєте собаці кусати вас в ігровій формі, в майбутньому це агресивна. І четверте, це перетяжка іграшок, також призводить до агресії. Щоб не було агресії, можна сюди ще правило одне встановити. Ругайте собаку, коли вона ставить лапи, кусає, гавкає, ричить. Навіть якщо ви з нею граєтесь, сюсюкаєтесь. Тому що ці взаємодії в майбутньому призведуть до агресії, до серйозніших наслідків. Навіщо вам ці проблеми? Послідовні практичні кроки, як прибрати агресію, все це можна знайти у нашому марафоні в шапці профіля посилання.